Мої вітання глядачам програми «Акцентів». Запорізькі благодійники продовжують працювати, надаючи допомогу тим, хто постраждав від війни. Не втрачає актуальності гуманітарна, психологічна підтримка, а в умовах зими ще й додалися питання тепла в оселях. Як у цьому напрямку діє благодійна організація «Карітас Запоріжжя»? Говоримо з моїм гостем. Це Юрій Вдовцов, фасилітатор по роботі з громадами. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, «Карітас Запоріжжя» працює давно. Під час війни як змінилася робота центру? Можливо, з'явилися нові напрямки роботи?
Так, якщо взяти історію, то Карітас виник ще в 2015 році, коли почалися російські вторгнення. Тоді була допомога більш теж направлена на вимушене переміщених осіб. Потім на їх вже адаптація в місті Запоріжжя були багато інші проекти, але з початком повного масштабного вторгнення перші місяці це була допомога вимушена як гуманітарні набори, тому що дуже великий поток приїжджали до нас людей з Запорізької області, з Донецької, з Херсонської, і треба було надати допомогу первоначально. Були такі люди, які приїжджали транзитом, вони були в Запоріжжі декілька днів і потім їхали далі на Західну. І також ми надавали продукти харчування там на тиждень. Плюс це були продукти та гігієна. Але ми бачимо, що війна не закінчується, і наші донори підтримують, і йде така трансформація і надання нових послуг. Це з тим, що було багато прильотів в місто Запоріжжя. У нас зараз діють два проекти, які йдуть на ремонтні роботи постраждалих людей від ракет. А також у нас є грошова допомога для людей, які знаходяться в кризі. Це люди для вимушено переміщені особи. Надається кеш-грант 600 гривень. А на постійній основі у нас зараз діє проект «Догляд вдома», де наші соціальні працівники виїжджають до самотніх людей, допомагають їм по господарству, допомагають приготуванню їжі, з різними комунальними послугами. Іде така велика опіка. Діє у нас дитячий центр, де знаходяться Діти як ВПО, так і не ВПО. Якщо влітку ви знаєте, що діти багато хто не поїхав відпочивати, тому що так, і дуже багато до нас приходили на цілий день.
Розуміємо обставини.
Наші працівники займалися, проводили з ними там квести, майстер-класи, малювали. Але у нас є і різні напрямки для дітей, там реабілітація, різні психологічні заходи, є у нас іноземна мова, є моделювання, різні такі, можна сказати, знання, які їм знадобляться в житті. Вони там знаходять нових друзів, спілкуються. Ну і також у нас велика родина – це волонтерська родина, тому що за цей рік велика кількість людей до нас звернулася, щоб допомагати. А якщо взяти статистику, більше 500 людей стали волонтерами в благодійному фонді «Карітас».
Тобто додалися під час війни люди, приходять?
Так, під час війни якраз от 500, плюс-мінус 500 людей, з них десь 300 на постійній основі. Це більше 3 разів людина приходила і допомагала. Але є ті, які приходять кожного дня і допомагають в розвантаженні, займаються з дітьми, в догляд вдома, фасування наборів, в координації черги. І якщо взяти ще такі статистичні дані, то 40% це люди, вимушено переміщені особи, вони виїхали, вони себе знаходять. І також, якщо взяти таку невеличку ще статистику, у нас з'являються нові проекти, і серед тих волонтерів, які ми бачимо, що вони гарно виконують свою місію, ми запропонуємо їм стати нашими співробітниками. І так у нас вже 17 людей із волонтерів стали нашими постійними співробітниками. І от нещодавно, в Міжнародний день волонтера, ми вирішили їх відзначити.
А ви ж щороку відзначаєте, просто зараз такі умови, тобто війна, і ви все одно знайшли можливість влаштувати волонтерський «Оскар».
Так, в цьому році це було вперше такий проєкт. Ми їх в прошлому роки ми їм давали невеличкі подарунки та подяки. А в цьому році ми зрозуміли, що людям, ну, хоч і війна, але потрібне свято, потрібно якийсь відпочинок. Тому ми підійшли креативно, створили волонтерський «Оскар», зробили дрес-код, щоб люди Достали там свої костюми, плаття, зробили зачіски. І ми якби побачили, як для них це такий подих надії на мирне життя. Всі кажуть, що вони під час війни ще ніколи так не вдягалися, не перетворювалися, їм було так приємно. Нас підтримали наші запорізькі виконавці, це Олександра Кравчук, Олександр Каряга та Микола Білик, які прийшли, заспівали. Ми зробили 11 окремих номінацій. Це кращий волонтер по роботі з дітьми, кращий волонтер соціального гардеробу. І 23 волонтера отримали «Оскар». Це 23 активних волонтера, які на постійній основі нам допомагали. І це було так чудово, це було як для мене така мить із минулого. Але надія на майбутнє, що ми скоро переможемо, і ми будемо визначати разом перемогу і святкувати, робити такі різні заходи культурні.
Це були волонтери саме з вашої організації.
Так.
Раніше захід включав, в принципі, різні інший проєкт, але все ж таки все одно відзнака волонтерів відбувалась.
Це був інший проєкт «Благодійна Запоріжжя».
Так.
Да, це була тільки відзнака волонтерів.
Угу.
А що конкурсу «Благодійне Запоріжжя», зараз ми спілкуємося з організаторами з Києва. Якщо все буде добре, то може на травень ми зробимо цей конкурс. В цьому році ми його не зробили, тому що війна, і все було онлайн, всі нагороди отримували онлайн.
Ну, звісно.
Але я думаю, що наступного році вже будемо святкувати на цьому конкурсі.
Ну, звісно, віримо, що так і буде. Ну, ви розповідали, що багато дуже саме гуманітарною підтримкою займалися. От туди входять продуктові набори, гігієнічні, так ви сказали. Скільки людей вже отримали допомогу у вас і як її можливо отримати, якщо досі надаєте, що, хто може, як?
Угу. Я зрозумів. Ну, в першу чергу це були люди, вимушено переміщені особи. Продукти харчування. В цьому році більше 60 тисяч отримало людей. А якщо взяти набори з гігієни, це 35 тисяч. І якщо взяти грошові кеш-гранти 13,5 тисяч, це оті 6 600 отримали люди. Це вимушено переміщені особи, але і ми надавали і надаємо людям місцевим, які оказалися в кризі. У нас є соціальні категорії, як відносяться як для ВПО, так і для місцевих. Це багатодітні родини, це матері одиначки, це люди з інвалідністю, це мати, яка народила дитину до 2 років, це самотні люди 60+, і там, якщо щоб їх пенсія була до 5 тисяч. Дуже багато критерій, і у нас дуже багато проєктів. Більш детально, кому цікаво, ви можете зайти до нас на сторінку на Фейсбуці, побачити, або звернутися на гарячу лінію 050 322 46 00. Я сам порой не слідкую, що у нас з'являється.
Дуже багато напрямків, так?
Дуже багато у нас напрямків. У нас як на вулиці Семафорній, так у нас є в районі ЖБК наша філія «Карітас Запоріжжя». І наша допомога йде як в місті Запоріжжя, також у нас є соціальні працівники, які виїжджають в громади, які знаходяться в Запорізькій області під контролем.
Угу.
Це Гуляйпілля, Оріхів.
Угу.
Також туди привозять ці набори для людей. І у нас є така започаткована акцією, це «Тепла зима». Ми надаємо людям, які соціальної категорії, це ковдри, це теплові конвектори, це брикети для розтопки. Все це теж ви можете звернутися за допомогою гарячої лінії або на наш Фейсбук і дізнатися. Зараз якраз іде велика така видача всіх цих приладь.
Це ті ж самі люди, що отримують гуманітарну допомогу від вас, можуть отримати і оці ковдри, чи, можливо, там інші критерії?
Там є критерії, там краще дізнаватися, десь можна отримати, а десь там, якщо не проходять, і якщо там вони отримували грошову допомогу або продукти харчування, то, на жаль, там ви не зможете там отримати цю там.
Угу. Угу. Угу.
І в нас буває так, що коли люди приходять, їм кажуть, ви можете там гроші, продукти або там тепловий конвектор цей.
Угу.
І люди думають, що їм зараз більше потрібно.
Ну, це ви так, щоб розподілити по можливості серед якомога більшої кількості людей, правильно?
Угу.
Тому що, ну, фондів кілька працює, багато у Запоріжжі працює волонтерських, і там можна отримати ту чи іншу допомогу, тому можна обирати.
Так. Угу. Дуже багато. І я вам хочу сказати, що з початку війни і зараз, коли ми працюємо з нашими партнерами, з організаціями в місті Запоріжжя, Ми міркуємо і думаємо, як створити загальну базу, тому що є такі бенефіціари-туристи, які ходять по всім громадським організаціям і фондам і отримують усі допомогу.
Угу.
І нас це приглушує, тому що, можливо, хтось є, хто не отримав цю допомогу, а хтось отримав 10.
Угу.
І зараз також ми потрішку вже відходимо від гуманітарної допомоги. Якраз я проводжу різні освітні тренінги за написанням резюме, як знайти роботу, щоб вже люди не чекали там яку-то допомогу, а вже на місцях йшли, працювали, заробляли гроші і вже всі свої потреби могли задовольнити.
Угу.
Також згадав, у нас був проєкт влітку «Гроші за роботу». Якраз можна було знайти якусь роботу або роботодавця. Підписуємо договор з Карітасом, і перші 3 місяці ми виплачуємо, на жаль, мінімальну, але заробітну плату. Людина працює там, виконує різні функції, а ми якраз давали на перші 3 місяці заробітну плату, а працездавець, він якраз дивиться за цією людиною, підходить, не підходить.
Угу.
Якщо підходить, так, да, такі іменно, то він вже може її вже взяти на постійну основу.
Випробний термін такий, так? Угу.
Але, на жаль, зараз цей проєкт закінчився, але я думаю, що з нового року він знову буде. Притом з нового року буде багато нових проєктів, про які, я думаю, вам вже розповім з початку нового року. Але зараз це більш як ми думаємо, освітні проєкти. Також я проводжу різні тренінги з проєктного менеджменту, написання грантів. Зараз дуже багато міжнародних донорів, які надають допомогу, ресурси і як правильно скласти заявку, скласти бюджет, щоб реалізувати різні проекти.
Угу.
Також проводжу тренінг з краундфандингом. Є різні платформи, де йде збор коштів. Багато хто з нас вже мав такий досвід з краундфандингу у себе на сторінки, там збирали гроші Збройним силам України або людям, які потрапили в різні халепи. І це вже йде як краудфандинг. Але у нас є в Україні є міжнародні платформи, де також ми описуємо проєкт, на що ми збираємо гроші. І люди там за 2-3 місяці якраз надають цю можливість. І зараз я ще скажу новину, про яку я сьогодні якраз дізнався. У нас з нового року буде новий волонтерський воркшоп. Це буде грантовий проєкт, який якраз сьогодні мені сказали, що його підтримали. Ми будемо навчати наших волонтерів з різних напрямків волонтерства, законодавчої бази, як створювати акції. Також ми будемо створювати настільну гру, яка буде допомагати їм реалізації різних волонтерських ініціатив у нас в місті. Будемо розвивати волонтерство в Запоріжжі та в громадах.
Угу.
Це така от новина, яка вже стартує з січня місяці. Тому, якщо ви хочете стати нашим волонтером, то ви можете звернутися також до нас в фонд «Карітас». Якраз в січні будуть для 30 активних учасників такий воркшоп, після чого ще буде настільна гра.
А здається, було таке щось подібне, так?
Таке було подібно рік в тому, але так як у нас з'являються нові волонтери, нові люди, а ми і шукаємо також ресурс, як все це реалізовувати, і якраз от нас підтримують.
Навчали. Ну так, щоб більш якісна була робота і результативніша, так, навчаєте?
А ще дуже приємно, коли ти навчаєш, він до тебе там прийшов допомагати розвантажування, там, фасувати, потім він отримає знання. І потім він разом з друзями вже які-то робить свої ініціативи у нас в Карітасі або не в Карітасі. Там прибирають парки, чи там допомагають дітям, проводять свята. До речі, скоро буде свято Святого Миколая, і наші співробітники зараз активно до нього готуються. Я знаю, що до самих слухняних дітей нашого фонду прийде Святий Миколай, буде слухати, як пройшов цей рік, буде слухати вірші, там, бачити різні таланти і дарувати солоденькі подарунки.
Ви вже домовились з ним, вже точно прийде, так?
Да, ми вже домовилися, він сказав, якщо у вас діти самі слухняні, то тоді я до вас завітаю, але, я кажу, у нього графік дуже розписаний, тому що треба привітати багато дітей. Багато дітей з України, хто зараз знаходиться за кордоном, а це теж йому треба перепустка, щоб його туди випустили. Але я думаю, що все вийде.
Ви з дітьми продовжуєте працювати не тільки в цій зустрічі зі Святим Миколаєм, так, а й взагалі проводите онлайн-зустрічі, якось далі співпрацюєте, ну не співпрацюєте, а займаєтесь з дітьми.
Так. Так. А наші співробітники, якраз от коли була велика така небезпека, і ми не могли дітей збирати в нашому дитячому просторі, перейшли в онлайн через Zoom, YouTube.
Розкажіть.
Наші співробітники готували, робили там з ними бургери, малювали, робили різні поробки, які-то там квести. Все так було так цікаво. Плюс вони організовували різні конкурси на там спортивні вміння.
Діти разом з батьками знімали на відео різні вправи, а потім виставляли в соціальні мережі і самі активні отримували подарунки. Також зовсім нещодавно я знаю, що вони відвідали притулок для тварин, гуляли з собаками, годували їх. І це так було чудово і яскраво. Кожного дня в дитячому просторі щось нове відбувається у нас.
Діти – наше майбутнє, тому важливо їм приділяти увагу і підтримку.
Так, тому якщо ви хочете також долучитися і прийти зі своїми дітлахами, то запрошуємо до нас в Карітас.
Так.
У нас дуже гарні працівники, які знайдуть любе слово з дитиною і займуть, і дадуть їй різні навички, навики. І плюс там вони знайдуть нових друзів.
Ну, це вже тут, я так розумію, в роботі з дітьми немає критеріїв, там переселенці ви чи ні, просто <clears throat> хто має бажання.
Критерій немає, да, там є більш увагу на вразливу категорію, там діти з інвалідністю, діти ВПО, але ми приймаємо усіх.
Угу. Угу. Вік.
З 6 до 18. У нас там навіть коли проходять різні заняття, ділять на підгрупки. Для малечі там займається один співробітник, для середніх інших, а для дорослих там вже йдуть різні освітні тренінги, воркшопи займаються. Нещодавно наша працівниця робила курси з української мови, навчала, як правильно спілкуватися, тому що зараз це в тренді, і вона в такому нестандартному креативному підході все це робила. Було дуже цікаво.
Ну, тобто завжди можна знайти якусь активність і цікаве заняття.
Так.
Так що, якщо є бажання, звертайтесь до вас, так звертатися.
Звертайтеся до нас в Карітас, будемо раді вас бачити. Вулиця Семафорна, 8 або гаряча лінія 050 322 46 00.
Юрію, дякую вам, що ви завітали в «Акценти».
І вам дякую.
Дякую за вашу роботу. Це був Юрій Вдовцов, фасилітатор по роботі з громадами благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». А я бажаю вам гарного вечора і тихої ночі. Бережіть один одного. До зустрічі.